Коронавірус повертається. На понеділок у Южноукраїнську було зареєстровано 25 хворих з діагнозом COVID. 5 з них додались за останню добу. Задля справедливості варто зазначити, що 9 осіб за ту ж таки добу були виписані, бо одужали. Наразі темпи захворюваності низькі, а протікання хвороби легке, розповідає лікар загальної практики Роман Кучківський.
Починаючи з 3 числа, це приблизно десь 2-3 чоловіка в день. Стабільно є ріст захворюваності. Важких на даний момент не було, з пневмоніями не зверталися поки що, легкий ковід. Я думаю, що, скоріше всього, штам Омікрон, який був раніше описаний, просто чуть-чуть змінений.
Проте розслаблятись і нехтувати профілактичними заходами не варто, зауважує лікар. Восени хвороба знову набере обертів. Маски та дистанція знижують ризик інфікуватись, а щеплення легше перенести недугу. І це вже доведений факт, підтверджений навіть власним досвідом.
Однозначно вакцинація, тому що знижує ризик захворюваності. Як ми бачимо, більш легкий ковід, більш м'якший, люди швидше одужують. Буквально 2-3 дня буває, симптоми щезають і ПЛР-тест негативний.
Згідно з наказом МОЗ, хворих на COVID, які раніше отримували щеплення, за відсутності симптомів через 5 днів можна виписувати без повторного тесту. Однак сам процес щеплення викликає багато запитань. Скільки діє сертифікат, коли не пізно робити бустерну дозу, а після неї повторну, четверту? Які вакцини поєднуються між собою? Якщо термін сертифіката закінчився, що робити? І головне, яка вакцина нині доступна для южноукраїнців?
Вакцин зараз на даний момент є три види. Це векторні, інактивовані і МРНК-вакцини. Тобто це Pfizer, Comirnaty, яка була, і Moderna – це вакцини МРНК, якими зазвичай роблять бустерні дози, це третя або четверту. Також це повторна додаткова доза ще як для підвищення імунітету. Робиться вона там через 4 місяці після бустерної дози, можна вже робити. І є вакцини інактивовані, такі як Коронавак, і векторні вакцини це такі як AstraZeneca. Рекомендації з приводу вакцинації ми можемо після AstraZeneca і після Коронавака третю бустерну і четверту бустерну робити тільки МРНК вакцинами. Після перших двох доз є термін для того, щоб зробити бустерну дозу 1 рік. Якщо цей термін закінчився, відповідно це новий курс вакцинації. Є поняття додаткова доза, що може бути третя, але це не обов'язково буде бустерна. Тобто вона може бути додатковою дозою, це для осіб, які мають знижений імунітет, якісь мають захворювання супутні, які можуть призвести до виникнення там симптомів важкого ковіду, можна так сказати.
Там цукровий діабет, захворювання судинні.
У будь-якому разі, перед тим, як робити щеплення, зокрема і повторне, варто відвідати сімейного лікаря. Він надасть рекомендації з урахуванням особливостей саме вашого організму і підбере вакцину з огляду на вже зроблені ін'єкції. Однак зараз в Южноукраїнську в наявності лише 600 доз коронаваку. Їх використовують для основного курсу вакцинації. Найближчим часом очікують на поставку Джонсона. 21 серпня в рамках ініціативи COVAX в Україну доставлено 100 тисяч доз. МРНК вакцину Pfizer для бустера южноукраїнська первинка зарезервувала в обласному центрі. Щойно вакцина надійде, мешканців міста обов'язково про це сповістять.